Инструкцию, как пользоваться этой стиральной машинкой. Я думаю, ця інформація буде для багатьох корисна. Закинули, бачите, белье, там джинси, штани, всяке это. От у нас, бачите, капсули є. Ну, щоб для гарантії, щоб це хорошо постирало, кидаємо раз, кидаємо два, дві капсули кинули. Тепер беремо цю машинку і закриваємо. Гляньте, я вам зараз показую. Придавлюємо. Так, придавили, ручку опустили. Ось програми. Бачите? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Вот это мы выбираем программу. А, так, выбираем, смотрите, мы выбираем программу третью. Выбрали, от бачите, три. сорок шістдесят. Жетончик. Сейчас беремо жетончик. Одного тут буде достатньо, тому що машинка на шість з половиною кілограм. И полетели. Все, она стирает. Видите как? Буде стирать п'ятдесят дві хвилини. Оце такі машиночки. Зараз вам покажу ще одні машинки. Є ще машинки, ще трошки більші. Це на шість з половиною. Є машинки на тринадцять кілограм, двісті грамів. Но тут надо, тоже так же сама программа работает. Э, ну, тут на два жетона. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.